Я не розумію, чому на листопад і грудень ми не можемо скасувати програму по будівництву доріг і борговим зобов'язанням по дорогах. Це 12 мільярдів. Поясніть, будь ласка, чому вони мають гуляти і осідати в чиїхось кишенях? 1 мільярд – доплата чиновникам, 2 мільярда – Фонд держмайна, 750 мільйонів – фонд декарбонізації. Ми говоримо знову про військових і про бригади. Кошти мають бути в них достатніми для того, щоб вони могли реалізовувати всі свої задачі швидко і оперативно, особливо в цей складний для нас час. Прошу підтримати наш проект закону. Він більш відображає точку зору більшості тут депутатів в цій залі. Прошу підтримати його. Для нашої фракції є важливим питання виключно акумулювати всі резерви і спрямувати на Міністерство оборони. Не на всіх розпорядників сектору безпеки і оборони, а саме на Міністерство оборони. Ми подали таких поправок майже на 300 мільярдів. Якщо говорити про конкретні скорочення, то це 60 мільярдів. І я заперечую проти того, що ви сказали, що підвищення заробітних плат чиновникам не відбулося. Всім проіндексований фонд оплати труда на праці на індекс інфляції. От тільки військовослужбовцям цього не зробили. Тому не можна голосувати без врахування всіх пропозицій.